Сьогодні, 22 серпня, у Полтаві працівники комунального підприємства «Декоративні культури» демонтували два п'єдестали, що залишились від погруддя російського поета і письменника Олександра Пушкіна та радянського воєначальника Миколи Ватутіна. Постамент демонтованого у Полтаві пам'ятника генералу Олексію Зигіну також увійшов до переліку на знесення. Його мають зняти пізніше, повідомив директор декоративних культур Ігор Ляшко. Нагадаємо, відповідно до законів України про засудження тоталітарних режимів та російської імперської політики, начальник Полтавської ОВА Філіп Пронін 22 липня підписав розпорядження про демонтаж пам'ятників і пам'ятних знаків на Полтавщині.
Силами комунального підприємства «Декоративні культури» сьогодні було демонтовано два постамента під пам'ятником Пушкіна і пам'ятником Ватутіну. Їх ми демонтували власними силами і завезли на територію підприємства.